Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Особистісне відродження. Сьогодні ми розглянемо сьому позицію, останню, зазначену у нашому переліку щодо сприяння особистісного зростання та самовдосконалення. Я думаю, що всі ви погодитесь, що думки мають значний вплив як на емоційний стан, так і на поведінку. Позитивні функціональні думки можуть призвести до приємних емоцій та адаптивної поведінки, тоді як негативні дисфункціональні думки можуть породжувати негативні емоції та дезадаптивну поведінку. Наші емоції, у свою чергу, можуть ще більше впливати на наші думки, створюючи цикл, який може бути як позитивним, так і негативним. Наші думки відіграють значну роль у нашому повсякденному житті, але як часто ми зупиняємося, щоб поміркувати над ними? Дивно, але у нас понад 6 тисяч думок на день, і більшість з яких є автоматичними та значною мірою поза нашим контролем. Але що відбувається, коли ми розуміємо зв'язок між нашими думками та нашими емоціями? Ми виявляємо, що тип думок, які ми плекаємо, може суттєво впливати на наш емоційний стан, особливо коли це ірраціональні думки. Сила думок. Думки – це як постійна звукова доріжка у нашій свідомості, яка супроводжує нас у кожну мить. Однак ми не завжди усвідомлюємо їхній вплив на наше емоційне благополуччя. Важливо визнати, що думки можуть впливати на наші емоції, визначаючи, чи почуваємося ми позитивно, негативно чи нейтрально. Ця сила думок особливо очевидна, коли ми стикаємося з ірраціональними думками, які ґрунтуються на спотворених передумовах або неправильних переконаннях. Вплив ірраціональних думок.
Ірраціональні думки можуть стати справжнім внутрішнім ворогом, саботуючи наш емоційний стан і негативно впливаючи на наше сприйняття життя. Коли ми віримо в ірраціональні думки, такі як «я повний невдаха» або «я ніколи не зможу цього зробити», наші емоції зазнають серйозного удару. Ці думки можуть породжувати тривогу, смуток, гнів та інші негативні емоції, заважаючи нам жити повноцінним та задовільним життям. Розвиток усвідомленого розуму. Усвідомлення своїх думок – це перший крок у протидії шкідливому впливу ірраціональних думок. Ми повинні навчитися розпізнавати їх, ставити під сумнів та замінювати більш реалістичними та конструктивними думками. Цей процес вимагає практики та терпіння, але він може призвести до кращої емоційної регуляції та загального покращення самопочуття. Позбавлення від ірраціональних думок. Подолання ірраціональних думок також вимагає роботи над собою. Нам потрібно переглянути свої переконання та вкорінені моделі мислення, намагаючись виявити когнітивні спотворення, які їх характеризують. Завдяки практиці саморефлексії та допомозі фахівця ми можемо навчитися замінювати ірраціональні думки більш реалістичними та раціональними думками. Одним із корисних підходів є когнітивно-поведінкова терапія, яка допомагає нам виявляти спотворені моделі мислення та замінювати їх раціональними думками. Когнітивно-поведінкова терапія також вчить нас досліджувати докази за або проти наших думок, кидаючи виклик ірраціональним переконанням та сприяючи більш збалансованій перспективі.
Культивування здорових позитивних думок. Окрім подолання ірраціональних думок, важливо розвивати позитивний та конструктивний спосіб мислення. Ми можемо зробити це, практикуючи співчуття до себе, самосхвалення та цінуючи маленькі радощі в житті. Використання позитивних афірмацій, щоденної вдячності та візуалізації цілей також може допомогти змістити наші думки в більш оптимістичний бік. Як не дивно і як би не скептично ви до цього відносились, але афірмація, вдячність та візуалізація є важливими для нас. Тому хочу зробити більший акцент на цьому. Це тріо практик має силу глибоко змінити те, як ми проживаємо та сприймаємо світ. Афірмація служить для перепрограмування внутрішнього діалогу. Навмисне повторення позитивних фраз про себе та майбутнє зміцнює впевненість, мотивацію та узгодженість з нашими цілями. Вдячність зміщує фокус з того, чого нам бракує, на те, що ми маємо. Культивування цієї перспективи може призвести до більшого спокою, глибших стосунків та загального відчуття достатку. Візуалізація пов'язує нас з тим, чого ми бажаємо. Чітке уявлення наших мрій та цілей, ніби ми вже живемо ними, тренує розум розпізнавати можливості та спрямовувати наші дії у правильному напрямку. Разом афірмація, вдячність та візуалізація – це не просто позитивне мислення, а практичні інструменти для особистісного зростання, які ведуть нас до більш свідомого, цілеспрямованого та повноцінного життя.
Сила трансформувати емоції. Коли ми можемо змінити свої думки та розвинути більш свідомий та позитивний розум, ми відчуваємо потужний зсув у наших емоціях. Негативні емоції зникають, поступаючись місцем почуттям радості, впевненості та вдячності. Це не означає, що ми повинні заперечувати негативні емоції, а навпаки, навчитися керувати ними здоровим та збалансованим чином. Розуміння зв'язку між думками та емоціями є важливим для нашого емоційного благополуччя. Знання того, як розпізнавати та боротися з ірраціональними думками, а також розвиток позитивного мислення дозволять нам жити більш повноцінним та задовільним життям. Давай завжди пам'ятати про владу, яку ми маємо над своїми думками, і використовувати її для сприяння більшому щастю та спокою у нашому житті. Розглянемо більш глибше. Багато людей ображаються, коли ми кажемо їм, що вони створюють свою власну реальність. Це твердження може здатися неявним звинуваченням, майже так, ніби ми хочемо звинуватити тих, хто переживає складні чи болісні ситуації. Насправді, ніхто свідомо не обирає, щоб з ним траплялися негативні події, і ми всі можемо з цим погодитися. Однак я можу з упевненістю сказати, що є певна правда в ідеї про те, що ми спотворюємо значну частину нашої реальності. Заперечення цієї можливості позбавляє нас одного з найбільших джерел особистої сили – контролю над нашими думками та поведінкою.
Три аспекти життя: контроль, вплив та невизначеність. Щоб допомогти краще зрозуміти цю динаміку, використаємо модель, розділену на три основні області. Перша. Речі, які ми не можемо контролювати. Це випадкові події в житті, такі як обставини народження, землетруси, пандемії, хвороби, звільнення з роботи або втрата близьких. Ці події часто несподівані, впливають на наше життя таким чином, що вони повністю поза нашим контролем. Друга. Речі, на які ми можемо впливати. Наші дії та поведінка мають силу впливати на інших, навіть якщо ми не можемо передбачити їхню реакцію. Наприклад, якщо ми зайдемо у кімнату та вирішимо посміхнутися незнайомцю замість того, щоб поводитися вороже, ймовірність отримати позитивну відповідь зростає. Однак остаточна реакція все ще залишається вибором іншої людини. Третя. Речі, які ми можемо контролювати. Саме тут проявляється наша справжня сила. Ми можемо контролювати те, як ми інтерпретуємо події, думки, що породжують наші емоції, та дії, які ми вирішуємо робити. Ніхто не може диктувати, що ми думаємо або як ми реагуємо. Це вибір, який належить виключно нам. Роль думок та емоцій у створенні реальності. Коли трапляється щось негативне, те, як ми думаємо та реагуємо, визначає значну частину нашого досвіду. Наприклад, якщо стосунки закінчуються і ми кажемо собі: «Я ніколи більше не знайду когось, хто мене любить».
Ми, ймовірно, у цей час відчуваємо негативні емоції, такі як смуток або депресія, що і призведе до пасивної поведінки, такої як ізоляція. З іншого боку, якщо ми подумаємо: так краще, я заслуговую на когось, хто мене насправді цінує, наш стан розуму зміниться, і ми зможемо вжити більш конструктивних заходів. Ключ у наступному. Ми обираємо свої думки, і вони, повторюючись з часом, стають переконаннями. Переконання, у свою чергу, створюють когнітивну лінзу, через яку ми інтерпретуємо світ. Ця вибіркова лінза спонукає нас шукати докази, які узгоджуються з тим, що ми вважаємо істинним, ще більше підкріплюючи наші переконання. Як переконання формують нашу реальність? Щоб краще зрозуміти цей процес, розглянемо практичний приклад. Припустимо, що після розриву стосунків у нас розвивається переконання: «Я недостатньо привабливий». Якщо ми відвідуємо вечірку та отримуємо 10 компліментів, але лише один нейтральний або негативний коментар. Твоя сукня цікава, або ти сьогодні не дуже у твоїй сукні. Ми, ймовірно, зосередимося на одному найменш позитивному коментарі. Це підкріплює наше початкове переконання, повністю ігноруючи отримані компліменти. Це явище відоме як упередження підтвердження. Наш мозок за допомогою процесу, який називається праймінг, активує нейронні мережі, які узгоджуються з нашими переконаннями, і пригнічує ті, які можуть їм суперечити.
В результаті ми бачимо світ крізь фільтр, який підтверджує те, у що ми вже віримо. Ось як люди в депресії бачать сумніший світ. Не тому, що це об'єктивно так, а тому, що їхня когнітивна система налаштована на це сприйняття. Я концепція та особисті наративи. Спосіб, яким ми інтерпретуємо світ, сприяє формуванню нашої я-концепції, тобто набору переконань про те, ким ми є і ким ми можемо стати. З цих переконань виникають наративи, які ми розповідаємо собі та іншим, такі як «Я недостатньо хороший», «Я негідний любові», «Я не можу цього зробити». Ці історії глибоко впливають на наші очікування та поведінку, створюючи своєрідне замкнене коло. Наприклад, якщо ми вважаємо, що ми недостатньо хороші під час співбесіди, ми, ймовірно, представимо себе невпевнено та непереконливо, збільшуючи ймовірність того, що нас відкинуть. Це підкріплює наше початкове переконання, створюючи самоздійснене пророцтво. І навпаки, якщо ми приймемо більш позитивний та впевнений світогляд, наші дії відображатимуть це переконання, збільшуючи наші шанси на успіх. Виклик змін, труднощі та можливості. Змінити цю систему мислення непросто, особливо якщо життя позначене труднощами. Однак це можливо. Завдяки усвідомленості та практиці ми можемо навчити свій розум бачити можливості замість перешкод, зосереджуватися на тому, що ми можемо контролювати, і перетворювати обмежувальні переконання на думки, що підсилюють.
Люди, які процвітають у кризові часи, не обов'язково щасливі. Часто вони просто навчилися шукати позитив у складних ситуаціях, розвиваючи стійкість та розумову гнучкість. Це не означає ігнорування проблем, а проактивне їх вирішення. Як взяти процес під контроль? Перехід від життя на автопілоті до усвідомленого підходу вимагає зусиль, але це інвестиція, яку варто зробити. Ось кілька практичних стратегій. Визнач обмежувальні переконання. Запитай себе, які негативні думки ти повторюєш собі та як вони впливають на твої емоції та дії. Кинь виклик переконанням. Шукай докази, які суперечать твоїм обмежувальним переконанням. Наприклад, якщо ти вважаєш, що ти недостатньо хороший, поміркуй над минулими успіхами, які доводять протилежне. Заміни негативні думки. Щоразу, коли виникають негативні думки, заміни їх позитивними, реалістичними афірмаціями. Дій послідовно з новими переконаннями. Поводься так, ніби ти вже віриш в нові афірмації. Це допомагає зміцнити нові переконання та створити позитивний досвід. Сила усвідомленості. Як сказав Генрі Форд, незалежно від того, чи віриш ти, що можеш це зробити, чи віриш, що не можеш цього зробити, ти маєш рацію. Ця цитата відображає суть нашої особистої сили. Ми є активними учасниками створення нашої реальності, усвідомлюємо ми це чи ні. Розуміння того, як працює цей процес, дозволяє нам взяти під контроль своє життя.
Заперечення нашої здатності впливати на реальність означає позбавлення себе можливості робити свідомий вибір. Навпаки, прийняття цієї відповідальності дозволяє нам побудувати більш задовільне та змістовне життя. Йдеться не про магію чи абстрактні теорії, а про розуміння та максимальне використання того, як працює наш мозок. Завдяки усвідомленню ми можемо змінити своє життя та створити реальність, яка відображає наші найщиріші бажання та цінності. Отже, думки схожі на насіння. Те, що ми культивуємо в нашому розумі, формується у нашому серці та відображається в наших діях. Коли ми мислимо конструктивно, впевнено чи доброзичливо, наше тіло реагує емоціями спокою, ентузіазму чи любові. Як результат, наша поведінка також схильна узгоджуватися з цією вібрацією. Ми стаємо більш відкритими, більш присутніми та більш здатними стикатися з викликами. І навпаки, повторювальні думки про занепокоєння, осуд чи недовіру можуть породжувати важкі емоції, такі як тривога чи гнів, які спонукають нас реагувати з метою захисту чи закриття. Також є правдою, що ми не завжди можемо контролювати те, що відбувається, але ми можемо вибрати, яке значення надавати тому, що відбувається. І це значення, вбудоване в наші думки, може підняти досвід, дати нам сили та спрямувати нас до більш свідомих дій. І на завершення хочу повторити, що тренування твого розуму за допомогою таких практик, як афірмація, вдячність та візуалізація, це не просто позитивне мислення.
Це акт внутрішнього лідерства. Це означає щодня вибирати бути активною частиною власної еволюції. Дякую за підписку, вподобайку, коментар. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!